Усім знайома ця картина: людина працює, працює, наче й успішна, а всередині ніби порожнеча, і коли їй кажуть: "Ти відпочив", вона щиро не розуміє, а навіщо? І от виникає запитання, про яке рідко говорять чесно, ПРОжиття. ШУКАЄМО ВІДПОВІДІ на гострі питання. Чому люди стають работоголіками і що в цьому насправді небезпечного? Ну, дивіться, работоголіками не народжуються. Це не характер, це механізм захисту. Дуже часто люди ховаються в роботі від того, що болить. Бо робота дає контроль, передбачуваність, результат, усе те, чого інколи нема в емоціях, стосунках чи сім'ї, та врешті-решт задоволення. Перша причина – страх бути недостатнім. У дитинстві хтось чув: "Ти молодець, бо добре вчишся, бо допомагаєш, бо працюєш". Мозок зберіг це: цінність дорівнює продуктивність. І доросла людина вже не відчуває любові просто так, тільки через досягнення. Друга причина – втеча від почуттів. Людина боїться зупинки, бо в тиші піднімаються емоції, з якими вона не вміє бути: самотність, тривога, біль, порожнеча. Тому робота стає свого роду знеболювальним. Третя причина – ілюзія контролю. Коли світ непередбачуваний, робота – це зона, де я можу хоч щось тримати в своїх руках, контролювати. Але проблема в тому, що в це життя так не витягнеш. І от момент, який може змінити все. Роботоголізм не винагороджує. Він краде спочатку сили, потім стосунки, здоров'я і, найстрашніше, краде відчуття себе. Людина перестає знати, хто вона без роботи. Ну, ви запитаєте, а що в цьому небезпечного? Ви емоційно вигораєте, навіть якщо результатів багато і гарних. Ваші близькі почуваються покинутими поруч із вами. Ви не вмієте радіти, тільки виконувати. Ваше тіло отримує постійний стрес, і це рано чи пізно дає збій. Ви плутаєте успіх із цінністю, а ви, можна сказати, руйнуєте самооцінки. І що робити? Перше, чесно подивитися в корінь. Від чого я тікаю в роботу? Друге, дозволити собі бути неефективним хоча б годину на день. Третє, повернути життя хобі, друзів. Четверте, говорити з Богом не як з керівником, а як з батьком. Біблія каже, не роботі служіть, а Господеві. Ну так, своїми словами. Бо людина створена не лише працювати, людина створена жити. І життя – це не тільки праця. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодну відповідь на життєві важливі питання. Ваші думки дуже цікаві в коментах. І не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.